Привіт, друзі! Сьогодні вам розкажу про книжку «Хоробре кошеня», яку написала Наталя Чуб. Ну, поїхали. Жило собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я Вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав. А якщо і помічав, то лише вдень, тому що вночі Вуглик взагалі не було видно. Догадатися, чому так? Вуглик був чорним кошенятком і навіть дуже-дуже чорним, без жодної білої п'яточки. І це його вкрай засмучувало. Ах, який же я невдачливий, часто зітхав Вуглик. Я маленьке чорне кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається. Мама кішка вилизувала його і приказувала: ти бо є чорненька, ти бо пухтастенька, ти бо і розумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі. Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам. І кажуть вони чисту правду, але Вуглик гадав, що мама все ж таки перебільшує. Ні, я не таке кошеня, як говорить мама, розмірковував Вуглик. Насправді я зовсім не смі... найсміливіше кошеня у світі, адже я боюся темряви і рудого кота Задираку, що живе на горищі, і багато чого іншого. А мама кішка розповідала Вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила у бійку з трьома величезними пацюками і ще обіцяла, що настане день, коли малюк Вуглик перетвориться на хороброго, відважного, безстрашного кота. Головне вірити у свої сили, ось що казала мама кішка. Але той день усе не приходив і не приходив. Вуглик і далі усього боявся. І ось одного разу був звичайний день, як і всі дні до того. Синку, мені, мені потрібно відвідати подругу, сіамську кішку, яка живе у двох кварталах звідси, сказала кошеняті мама. Маленький Вуглик ні за, ні за що не хотів залишатися вдома сам. Йому було лячно, але зізнатися в цьому так соромно, адже мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі. Ледве мама вийшла за поріг, як миші пронози стали вистромлювати свої допитливі носи з нірок. А мишей Вуглик теж боявся. Що ж, що ж робити? Захвилювався він. Треба, напевне, взяти себе в лапи і заспокоїтись, як мене вчила мама, а потім подивитися на мишей і не відвертати очей. Ось так можна ще розчепірити лапи, прищулити вуха, здибити шерсть до спини і трішки пошипіти.
Коли миші побачили чорне кошеня із приплющеними вухами і розчепіреними лапками, яке до того шипіло, як клекотючий чайник, у них зовсім зникло бажання вибиратися з дірок, і вони боягузливо сховалися. Хм, ось що значить вірити в себе. Виявляється, не так уже і складно бути хоробрим, підбадьорився Вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку? Я б охоче пройшовся десь поблизу, але сказати іноді легше, ніж зробити. Щоб вийти на вулицю, кошеняті треба було пройти довгим темним коридором. А темряви Вуглик боявся ще більше, ніж мишей, хоча він сам був чорним-чорним. Що робити? І тут Малюк згадав, що казала йому баба. Знаєш, навіть у найчорнішому темряві можна розгледіти багато чого цікавого. Що ж, якщо в темряві є щось цікаве, значить, вона не така вже й страшна ця темрява. Безстрашно сказало самому собі кошеня і сміливо зробило крок у чорний коридор. І насправді в темряві можна було побачити і велику шафу, і вішалку для одягу, і а ще дзеркало на стіні і тінь від комода. Ось чудово, ця тінь на стіні нагадує мені старого пса Барсика, який живе в булочці, а той комод схожий на автобус, що я бачив на вулиці. Та це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне вірити в себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором. Скриптули двері, і Малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тепер не боюся мишей і темряви, мабуть, зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про рудого кота Задираку, якого він боявся понад усе на світі. Через маленьке слухове віконце кошеня вилізло на дах. Яка краса! Малюк озирнувся навкруги. За все своє коротке життя Вуглик не бачив нічого подібного. Скрізь, куди не кинеш оком, виднілися дахи будинків, і десь високо-високо в небі висіло сонце, схоже на величезний помаранчевий апельсин. Раптом Вуглик почув огидний скрипучий голос. І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, що носа сюди не показував, маленький Чорний боягузе, це був рудий кіт По Боцман, саме той, якого Вуглик так полохався. Але не, не сьогодні. Мені здається, пане кіт, цей дах не ваша власність, і я можу ходити тут так само, як і ви. Ось що ви, я вам скажу. Та ти навіть мишей лякаєшся, я викину тебе звідси. Раз, два і готово, розлютився кіт. Та рудий боцман ще не знав, що Вуглик уже не був тим боягузом, що раніше. Боцман навіть не здогадувався, проте він, він вигнув спину дугою, настовбурчивши вуси і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? Він зовсім не злякався. Пане боцмане, ви не могли б трохи посунутись? Мені не видно он ту красиву круглу штуку там на обрії. Ввічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть присів. Це ж треба, мабуть, він щось наплутав, і це зовсім інше кошеня, всього боїться. Рудий кіт поло... полохливо посунувся вбік. Про всяк випадок, хто знає, що в голові цього відважного малюка. А мама кішка тим часом повернулася від своєї приятельки сіамської кішки, але не знайшла Вуглика вдома. Спочатку вона перелякалася, та раптом почула, як хтось співає, і впізнала голос. Це було навчання її кошеня. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіше кошеня у світі, що він вже майже дорослий, що він хоробрий, відважний і безстрашний. До побачення, мої любі друзі!